От я не бачив, щоб шановні наші блогери, коли розганяли сьогодні його пост про те, як важко вони виходили з позиції «Зеніт». І я знаю від товариша, який близько там в цьому процесі, наскільки складно там все відбувалось, там помилки і подібні речі. Але цей козак, якому оттуда виходив, бачив всі ці помилки, якісь там смерті і так далі. Він каже, що робити, чим допомогти. Собрать на ньому лайки — це непогано, шановні. Ну, непогано собирати лайки, да, запостить слізні історії. Можу вам ще раз сказати, дуже багато слізних історій, яких ти запостиш. Офіцери погані, козаки наші молодці, Генштаб, що ти робиш? Треба було заходити з фланга, треба було вивести бойцов, треба було прислати евакуацію. Ой, господи, не знаю, що сказати, такий складний текст, Боже, так переживаю за наших козаків в окопах. Хлопчики, держіться, лайк, сердечко. І лайки просто несуться, репости. А ще якщо написати: друзі, так не може більше тривати. Все, просто вже на хвилях інтернету тебе виносить, ти думаєш, в президенти, тебе виносить в унітаз, тому що ти не ас командування з дивана, а ти не читаєш повністю, що тобі каже боєць. Хочеш помогти, мобілізуйся. То, що ти в інстаграмі там написав, це всім до одного місця. Ти це понімаєш чи ні? Інстаграм, лайки ти собираєш. Я на одного телеведучого, там Макс Щербина з Торонто наїхав, це ж йому якраз, я йому пишу, він каже: боже, я не знаю, що робити. Ти знаєш, що робити, твій друг пише, мобілізируйся. А він каже, так я ж гроші собираю, так гроші не твої. Гроші тих, хто це відео дивляться, інші відео дивляться. Шановні, я зараз теж собираю гроші, ти підеш на службу, Макс Щербина, я тебе не знаю взагалі, ну ти підеш на службу, да доната в 300 разів більше собереш, ти ж слабо будеш відповідати, ти переживаєш за Україну з окопа. Хай даже це окоп третьої лінії, будеш з ПВО, посидіти со стінгером.